Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про нову стару акцію від біржі Binance. Не вперше проходить подібне промо. Про що йдеться? Є у нас промо. За дуже прості умови можемо виграти до 3000 BUSD. Поговоримо про те, що потрібно зробити, і я вам покажу, як це зробити. Дуже просто. Тому, кому це цікаво, дивимось відео до кінця. Ставимо лайкосик, підписуємось на канал YouTube, на канал Telegram і погнали! У цьому промо у вас є шанс виграти до 3000 BUSD, про це ми вже сказали. Що ж потрібно зробити? Все максимально просто, вам просто потрібно переслати якоїсь криптовалюти, не переживайте, там небагато, іншому користувачу Binance за допомогою такої опції, як Binance Pay. Пересилати потрібно в еквіваленті 0,01 USDT, тобто 1 центу будь-якої криптовалюти. І ще такий момент, якщо ви до сьогоднішнього дня, до 6.12 вже користувалися цією опцією Binance Pay, то вам, як і мені, ця акція вже не підходить. Можемо пропускати. Якщо ви не користувалися, то сміло відправляйте цей центик, можете більше, але не менше, цей центик, і за це ви отримаєте таку коробочку, віртуальну коробочку, ви її відкриваєте, і там буде певна кількість BUSD. Вона кожного разу різна, можливо, комусь попадається більше, комусь менше. Це вже як вийде, да, наскільки ви як то фартові, можна так сказати. Ці BUSD будуть у вигляді ось такого ваучера, який ви заходите, активуєте. Протягом 24 годин він з'явиться, ви заходите, активуєте, і ці грошенята попадають вам на спот. Далі ви знаєте, що з ними робити, хочете виводите, хочете продаєте, купуєте і так далі. Доколи ця акція діє? Давайте подивимось, десь тут нижче у нас було. Ось бачимо з 6.12 з сьогоднішнього дня до 1.01.23 року. В цей період ви можете переслати і отримати свій бонус. До речі, якщо у вас немає друга на Binance, якому можна переслати, можете переслати мені оцей центик. А якщо у вас є таке сильне палке бажання переслати більше криптовалютки, я буду не проти, свій UID я залишаю в описі під цим відео. Також в описі я залишу посилання на ось цю сторіночку, тут є умови, є навіть інструкція, хто що, да, для отримання правила та умови. Тобто, кому це все цікаво, можете зайти та ознайомитись. Звичайно ж, ви маєте розуміти, да, якщо у вас ще немає аккаунта, у вас він має бути. І має бути KYC, тобто пройдена верифікація. В кого немає аккаунта, хто хоче працювати з біржею Binance, посилання на реєстрацію я також залишу в описі. Переходимо, реєструємось і працюємо. Пам'ятайте, да, що Binance – це криптовалютна біржа номер 1 у світі. Все, погнали далі, де ж його шукати? І перше, де його шукати на комп'ютері? Заходите до себе в аккаунт, є така вкладочка «Фінанси», вибираєте Binance Pay, відкривається ось така сторіночка справа, натискаєте «Надіслати». Далі потрібно обрати спосіб, за яким ви будете надсилати. Да, можна за електронною адресою, телефоном, Pay ID, Binance ID. Нагадаю, що в кого нема друзів на Binance, кому нема кому відсилати, мій Pay ID є в описі під цим відео, копіюйте його. Тут вибирайте за Pay ID.
Вводите, натискаєте "Продовжити". Далі вам потрібно обрати криптовалюту, яку хочете переслати, вибрати кількість, вписати кількість і знову ж таки підтвердити. І тоді протягом 24 годин з'явиться ваш ваучер з виграшем. Ви його активуєте, грошенята попадають на спот, і далі, як ми вже сказали, ви знаєте, що з ними робити. Де його шукати на телефоні? Також нічого складного немає. Заходимо до себе в аккаунт, в додаток, справа зверху. Да? Ми зараз на головній сторіночці, справа зверху є така кнопочка, натискаємо. Тут, бачите, вже сторінка Binance Pay, натискаємо "Надіслати". Знову ж таки, вибираємо спосіб, наприклад, там Pay ID, вписуємо Pay ID друга, продовжити, вибираємо криптовалюту, вводимо кількість, підтверджуємо і все. І далі все те саме, що і тут. Нічого складного немає. Користуйтеся, приймайте участь, тим більше, що да, сума якби входу незначна, а спробувати варто. Ось таке у нас відео. Друзі, кому сподобалось, поміг, будь ласка, підтримайте його лайком. Не забуваємо про підписочки на YouTube, на Telegram, до речі. Про цю подію я писав там раніше, ніж вийшло відео. Тому, щоб бути в курсі одним із перших, коли відбуваються якісь такі прибуткові прикольчики, промо-акції від різних бірж і не тільки, рекомендую на нього підписатися, посилання в описі. Всім побільше заробітків, побільше приводів для усмішок, тільки гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!